Поліція міста Вінниці залишає.
Питання мотивовано тим, що в провадженні слідчого перебувають матеріали кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статтею сто дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. Без відповідного офіційного дозволу та ліцензії організували протиправну діяльність незаконного виготовлення в промислових масштабах та розповсюдження фальсифікованої алкогольної продукції з використанням підроблених марок акцизного збору на території Вінницької області.
Обшуку автомобіля.
Так, а це ухвала ви отримали, да? Флажки з рідиною ємністю десять літрів. Так, тут, в принципі.